Доброго дня, вже незмінно з вами Тетяна, і сьогодні я вам презентую новинку складської програми 2025 року. Це двері v 85 квадро з офіційною гарантією від фабрики 5 років. Дані двері виконані в сучасному дизайні, в насиченому кольорі Dreamwood темний, що створює відчуття глибини та розкошного контрасту в інтер'єрі. Малюнок серії 535 з обох сторін, в поєднанні з вертикальними вставками з чорного композиту, додають нотки інтимності та заготковості. Двері v 85 це оптимальний вибір для Менійно поєднується сучасний стиль, надійність та елегантність. Фабрика двері Булат має сертифікат відповідності. Всі двері виготовляються згідно чинного ДСТУ. Міжнародний сертифікат якості ІСО підтверджує, що всі виготовлені двері відповідають міжнародним вимогам і контролю якості на всіх етапах виробництва. А тепер розглянемо конструктив та особливості даної моделі. Почнемо з дверного короба. Товщина металу дверного короба дверей В 85 1 мм. Металевий каркас виготовлено з гнутого профілю холоднока. Атомної сталі по всьому периметру мінеральною ватою та має ширину 110 мм. Дверний короб пофарбований з обох сторін порошковою фарбою італійського виробництва для більш тривалого використання. На коробці є шість ребер жорсткості в місцях кріплення під інкера. Регулятор притвору італійського виробництва сікуреми слугує для регулювання щільного прилягання дверного полотна. Дверне полотно даної моделі має три контури у щільні. Всі вони знаходяться на полотні і мають наступні переваги. Перешкоджає потраплянню запахів, протягів та шуму. До вашої оселі, пом'якшують закривання дверей і слугують захистом зламостійкості замка. Товщина дверного полотна 95 мм, утеплена мінеральною ватою. Основний лист металу, який знаходиться за зовнішньою МДФ-накладкою, має товщину 1 мм. Полотно встановлено на трьох петлях, петлі на підшипниках, що забезпечує плавність ходу, м'яке зачинення та відчинення дверей. Дана модель має 4 ребра жорсткості. Три розміщені горизонтально, а між другим та третім вертикально знаходиться четвертий. В зоні замків є захисні металеві кармани, товщиною. 1,2 мм для додаткового захисту в разі злому замка. На полотні присутні три антизрізи. Для додаткової фіксації полотна в коробці при спробі зрізу петель полотно міцно залишиться зафіксованим. Двері оздоблені декоративними МДФ-накладками, які мають товщину 10 мм. Але ж в даних дверях прихованого монтажу, виготовлена в рівень з полотном. Має зручне кріплення, завдяки цьому її легко можна зняти або встановити заново. Турець полотна ламінований в колір внутрішньої накладки. Вся фурнітура виконана в сучасному квадратному дизайні чорного кольору. Броненакладки утоплені, а нічний засув з доступом лише зсередини. Верхній замок в даних дверях Арікос овального типу виробник Україна. Виконан за італійською технологією та має високі захисні властивості. Це підвищення міцності корпусу, антикорозійні покриття, в деталі цинком і нікелем. Замок працює на два оберти і має регіля по 13,5 мм. До верхнього замка йде 5 ергономічних ключів. Нижній замок каліє 252 циліндрового типу. Виробник Туреччини працює на три оберти, товщина регілів 16 мм та має в комплекті 5 ключів. Циліндр виробництва Туреччина виготовлений з латуни. В області регілів верхнього та нижнього замка є додаткове посилення з металу. Сумарно метал в цих зонах дорівнює 2,4 мм. На замки та циліндр діє гарантія 5 років. Двері вже в наявності в складській програмі. І, звичайно, як і у всіх дверях, фабрика була, присутні фірмові ознаки. Це фірмове кліше з логотипом на торці та шильда з серійним номером. До кожної дверки фабрика була вкладає жовтий фірмовий пакет, Всередині якого знаходиться гарантійний талон, який обов'язково повинна заповнити монтажна бригада при встановленні дверей. Від основного замка та циліндра, заглушки, під анкера тощо Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб першими дізнаватися про новинки та переглядати цікавинки. Фабрика двері була з турботи про кожного.